Сидять в цьому залі, які приходили на кожне заняття, які відпрошувались з роботи, відкладали якісь особисті справи, але все-таки йшли до цієї цілі, вчились, докладали своїх зусиль, докладали свій час, свою роботу, по ночах присилали нам проекти, які ми опрацьовували разом з вами. Насправді це все варте подяки, це все варте уваги, і за це все треба відзначити. Тому давайте аплодисментами привітаємо один одного. Сьогодні в нас 25-й тренінг. Це 25-те заняття з розвитку, сталого розвитку громад, яке ми проводимо в місті Шепетівка. До того в нас в Шепетівці це п'яте, окрім того, ми ще провели по 5 тренінгів в локаціях Гриців, Славута, Панопіль і Полонне. Приємно бачити ці результати цієї клопіткої роботи, яка тривала протягом 2 місяців. Приємно, що вдалося залучити таку велику кількість людей. Ну, мені навіть важко виразити свої емоції, що всередині мене робиться, коли я бачу черговий раз, приходжу на заняття і бачу тих всіх людей, яких насправді горять очі і які готові докладати свої зусилля не тільки заради свого блага, а заради блага своїх сусідів, своїх колег, своїх учнів і так далі. Що я хочу сказати? Зараз у нас почнуться презентації. Бажаю всім успіху, не нервуватись, так як я зараз, щоб все в нас пройшло гладко, створюємо робочу красиву атмосферу і успіху всім. Вболіваю за кожен проект. Дякую. Так, все?
Ще хочу сказати про те, що за майбутнє громади переживаємо ми всі разом, і яким воно буде через 5 років, ви теж малювали, мабуть, так? Малювали, мріяли. Сьогодні разом з нами присутні представники Шепетівської районної ради на чолі з його головою Петром Францевичем, представники міста і просто я не знаю, як пані Стасюк Наталя, заступник, і представники Шепетівської адміністрації нашої. Це якби свідчить про те, що якби доля громади в наших надійних спільних руках. Ну що, процедура буде наступним чином.